Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді новинка на ринку — препарати для вкорінення та реанімації рослин від Флорія. Ці препарати є концентратами гумінових і фульвових кислот з мікро та макроелементами. Отже, маємо реаніматор і маємо стимулятор вкорінення. Що це таке? Стимулятор вкорінення — це є добриво, яке допомагає рослині гарно розвивати кореневу систему, гарно її нарощувати. Тобто при висадці, висівці рослин ви можете його проливати зразу з водою, можете після, можете обробляти по листу. І рослинка буде гарно нарощувати кореневу систему, буде гарно розвиватися. Реаніматор – це добриво, яке допоможе вашим рослинам перенести стрес, будь-який стрес. Чи це є пересадка невчасна, чи це є погані погодні умови, чи це спека, посуха, залили, перелили рослинку. Тобто ви поливаєте реаніматором, відживлюєте рослину, вона себе буде гарно почувати, буде гарно відновлюватися і гарно наростати. Препарати Floria Energy є європейського виробництва, мають сертифікати, також підходять для органічного землеробства. Також укорінювач маємо в таких малесеньких пакетиках, він розводиться на двадцять літрів води, це є такий сильний концентрат. Рекомендую вам завжди при посадці рослин, нової рослини особливо, завжди проливати її укорінювачем. Так вона краще буде відновлюватися на новому місці, краще буде нарощувати кореневу систему, буде гарніше вам зростати. Знайти ці всі новинки ви можете у нас на сайті Клуб рослин.